Ми часто плутаємо самоцензуру і відповідальність. Тому що дуже легко сказати, це самоцензура не змусила тебе, змусила тебе щось оприлюднити на двадцять днів або дві години пізніше. Насправді, вчасна інформація рятує життя, вчасна інформація занапащає життя. Колеги з Словенії, де війна за незалежність тривала всього-навсього десять днів, але все одно вона була сповнена трагедій, розповідали історію, як югославська авіація у перший же день, коли вони намагалися придушити словенський рух за незалежність, завдали удару по головній ретрансляційній вежі словенського радіо і промахнулися. І колеги, звичайно ж, одразу повідомили свою аудиторію: югославська авіація нас бомбила, але не влучила, і ми залишаємося з вами. Що сталося за півгодини? Югославська авіація прилетіла знову і цього разу не схибила. І дізналися вони про це з повідомлення тих самих людей, яких потім бомбували. Ми довго і нелегко звикали до того, що нам потрібно робити оту затримку перед тим, як повідомляти, якщо повідомляти, про те, куди влучив ворог, які жертви, що саме вражено і так далі. Зовсім недавно, ви знаєте, були у росіян такі, ну, це не випадки, це цілеспрямовано. Вони дуже ретельно прослуховують і наші етери, і вони знають, що наші рятувальники прибувають на місце, куди вони влучили, якщо вони влучили, або поруч влучили, і вони завдають наступного удару. Тому один із критеріїв, який під час відносно мирний називався оперативність, я називаю зараз вчасність. Це ширше і це глибше. Іноді ця затримка потрібна. І тут я повертаюся до питання про відповідальність, самоцензуру і так далі. От, можливо, ви пам'ятаєте, кадри були восени, ні, навіть навесні дві тисячі двадцять другого року, коли Київщину звільнили, на шосе двоє дядьків ногами штурхають міни. І нам так добре, так весело, ми звільняємо нашу землю. Йой, мамцю, ці люди ризикували не тільки своїм життям, а ті, хто поширював цей ролик, ризикували життям десятків і сотень людей, які його бачили.
Оце про відповідальність. Вчасно записаний і оприлюднений ролик про те, як поводитися під час хімічної тривоги, повітряної тривоги, можливо, і ядерної тривоги, рятує життя. Розповіді про те, що потерпіть місяць і все це закінчиться, занапащають життя в даний момент і настроюють людей на те, що це все не так серйозно, як нам здається. А тому правда, правда і нічого крім правди.